Привіт всім! Ви на каналі U-Migrant, і сьогодні ми поговоримо про те, як отримати європейський паспорт. Забудьте про складні схеми, ми йдемо простим шляхом, легальним та зрозумілим. У цьому відео ми розповімо про 7 країн Євросоюзу, де отримати громадянство реально. Готові? Поїхали! Перша зупинка – сонячна Португалія, де сонце світить майже завжди. І це ще не все. Португалія – одна з найлояльніших країн Європи. Всього 5 років, і ви можете стати громадянином цієї чудової країни. Звісно, є умови – жити там постійно, трохи знати португальську мову, не бійтесь, вона не складна, та бути частиною суспільства. І ось ви вже не просто гість, а справжній португалець, який смакує паштейш де ната, дивується на боях биків і подорожує стародавніми містами. Наступна зупинка – Німеччина, країна, де порядок – це головне. Німці дуже акуратні, працьовиті та люблять точність. Але не хвилюйтесь, отримати громадянство тут реально. 5 років легального проживання, постійна робота, знання німецької мови на середньому рівні та життя в соціумі, і ви майже німець. А якщо ви талановитий спеціаліст або зробили щось важливе для Німеччини, то можете стати громадянином вже за 3 роки. Уявіть, пити пиво в Мюнхені, відвідувати казкові замки і насолоджуватися німецьким життям. А тепер Італія, країна краси, смаку та кохання. Тут шлях до громадянства довший – 10 років, але воно того варте. Італійці гостинні та добрі, вони люблять життя і з радістю розкажуть вам про свою культуру. Постійне місце проживання, достатньо грошей, трохи італійської мови. А хто не мріє говорити мовою Данте, і ви на шляху до італійського паспорта. А це означає їсти пасту та піцу, милуватися шедеврами мистецтва та насолоджуватися життям по-італійськи. Наступна зупинка – Іспанія. Іспанія – це сонце, пристрасть, фламенко та сиєста. Отримати громадянство тут можна за 10 років, але для деяких національностей, наприклад, латиноамериканців, цей термін лише 2 роки. Потрібно жити в Іспанії постійно, знати іспанську мову, мову Сервантеса та бути частиною суспільства. Іспанці відкриті та емоційні, вони люблять свята та нових друзів. А тепер на північ Європи, до Швеції, країни вікінгів, Ікеа та шведського столу. Шведи стримані, практичні та люблять природу. Отримати громадянство тут можна за 5 років, якщо жити постійно, мати гарну репутацію та знати шведську мову. Шведи толерантні та відкриті до нового, тому адаптуватися буде легко. І ось ви вже п'єте каву з булочкою, милуєтеся північним сяйвом та насолоджуєтесь життям по-шведськи.
Ласкаво просимо до Ірландії, країни зелених пагорбів, лепреконів та затишних пабів. Ірландці веселі та гостинні, вони люблять свою культуру і з радістю поділяться нею з вами. Щоб стати громадянином Ірландії, потрібно прожити тут 5 років з останніх 9, останній рік без виїзду. Також потрібно мати постійне житло та бути частиною суспільства. І ось ви вже танцюєте під ірландську музику, куштуєте справжній Гіннес та насолоджуєтесь спокоєм Смарагдового острова. І остання зупинка – Нідерланди, країна тюльпанів, вітряків та толерантності. Нідерландці прямолінійні та відкриті, вони цінують свободу. Щоб отримати громадянство Нідерландів, потрібно прожити тут 5 років, мати роботу, бути законослухняним громадянином та знати голландську мову. Також важливо бути частиною нідерландського суспільства, брати участь у житті країни, спілкуватися з місцевими, поважати традиції. І хто знає, можливо, ви станете частиною цієї незвичайної країни, де можна кататися на велосипеді вздовж каналів, милуватися тюльпанами та насолоджуватися життям в Амстердамі. Отже, якщо ви мрієте про громадянство Євросоюзу, ці країни – чудовий вибір. Кожна країна має свої плюси та вимоги, але всі вони дають шанс отримати громадянство швидко і просто. Сподіваємось, це відео було корисним. Якщо у вас є питання, пишіть коментарі. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.